Мої вечірні вітання вам, любі малята! Ну ось і настав час вечірньої колисанки від Іринки. Ви вже, мабуть, готові слухати мою чергову цікаву оповідку. А сьогодні я розповім вам історію про хлопчика Павлика, до якого завітала в гості дівчинка Нудьга. Так-так, і такі дівчатка існують у світі. Тож вмощуйтеся зручненько в ліжечка і слухайте мою оповідку. А написала її дитяча письменниця Марина Кірносова. Павлик сидів біля віконця та розглядав краплини, що тікали по ньому. Як нудно, стогнав він, коли дощ, робити зовсім нічого. А якщо стогнати, можна подумати, тобі веселіше стане, посміхнулась бабуся. Ну ба, а ти почитай книжку. Нудно. Намалюй щось. Нудно. Дістань конструктор. Не хочу. Тут роздався дверний дзвінок. О, це вже моя подруга прийшла. Закінчуй стогнати та займись ділом. Бабуся пішла відчиняти двері. Нудьга, знову вимовив хлопчик. Ну скільки можна мене кликати? Я не можу швидше. Та хіба в дощ усюди встигнеш? Як почнуть діти сумувати, то з ніг зіб'єшся, поки до всіх завітаєш. Ти хто? Здивовано дивився Павлик на маленьку дівчинку, завбільшки з долоню хлопчика, яка стояла на підвіконні. Вона була схожа на листок дерева, бо все в неї було зеленого кольору – плаття, туфлі, капелюшок і навіть парасолька. Це ти хто? Вона строго тицнула в хлопчика своєю парасолькою. Ой, боляче! Я Павлик, а ти? Я нудьга. Приходжу, коли мене кличуть. А зараз всі тільки й нудьгують, а мені хіба весело? А навіщо ти до мене завітала?
Робота в мене така. Ніб пішла працювати, як мої подруги, мадам Посмішка, міс Гарний настрій та пані Радість. Їх і не бачить ніхто, вони непомітно виконують свою працю, підкидають посмішку або смішну думку на вухо нашептують. Та так, що людина думає, що сама її вигадала. Або посипають чарівним пилком щастя. Та ні ж, я вирішила рятувати діточок від нудьги, шумно зітхнула дівчинка. А я хочу, щоб до мене пані Радість завітала, перебив монолог дівчинки Павлик. А вона тільки до тих приходить, хто сам готовий щось зробити для цього. Мої подруги тільки допомагають. Втім, як і я, посміхнулась нудьга. Добре, то розваж мене. Який хитрий. Пам'ятай, ти сам повинен щось зробити. А, нудьга. Ой, пробач, не буду більше тебе кликати, спохватився Павлик. Ну що, скоріше, мені ще до твого друга з третього поверху Антона треба. Він вже стільки часу дарма потратив. І так, почнемо. Які в тебе є бажання? Хочу морозиво та машину на радіоуправлінні. Ще цукерок і іграшковий літак. Ще хочу, почав перераховувати хлопчик, задумливо дивлячись на стелю. Щось мені це нагадує казку «Квітка Семибарвиця». Читав таку? Так, ще й мультик дивився. А висновки зробив? Зробив, тихенько сказав Павлик. І взагалі, я бажань не виконую. Я не чарівниця. Ага, ти нудьга, засміявся хлопчик. Достатньо дражнити. От чим ти займатися любиш? Люблю фантазувати. Наприклад, машини з майбутнього вигадувати. О, так це ж гарна ідея. А намалюй машини такі. Ні, краще ціле місто з майбутнього. Зможеш? Звичайно. Очі хлопчика засяяли. Тільки я це буду робити не на альбомному листі, а на великому ватмані. У мене тут у шафі такий є. Через хвилину на столі лежали великий лист та кольорові олівці. Цілих тридцять два відтінки. Це йому мама подарувала.
Павлик почав захопливо малювати. Я ще й будинки цікаві зроблю, фантастичними. І взагалі, тут все повинно бути зручним для людей. І ще, незважаючи на прогрес, в моєму місті буде багато дерев і квітів, а в центрі обов'язково величезний парк зі ставком, в якому будуть плавати лебеді та качки. Адже природа краще будь-якої фантастики. А ось над атракціонами у парку, я подумаю, вони будуть незвичайними. Я можу піти? Задоволено запитала нудьга. Так, щиро тобі дякую, і праця в тебе дуже корисна. На здоров'я! Ти тільки не клич мене часто, ти ж сам можеш знайти собі заняття. Добре, я зрозумів. Треба тільки подумати, що мене цікавить та що хочеться робити. От і молодець. Успіху тобі та нових ідей. Нудьга відкрила парасольку та зникла в повітрі. Сподіваюся, вам сподобалась моя оповідка, малята. А ще мені дуже хочеться вірити, що ви ніколи не запрошуєте до себе в гості дівчинку нудьгу, адже вмієте знайти для себе цікаве і захоплююче заняття, коли на вулиці задощило. А зараз пора спати. Солодких вам і чарівних снів. На добраніч!
Сну рожеві хвилі заколишуть вечір, засріблиться місяць над гніздом лелечим. Солодко й спокійно діти спочивають, ніжну колисанку зорі їм співають. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Пропливає казка в човнику срібленьким, доторкнеться Діточок маленьких. Спи, дитя Карпати, спи, маленька втіхо, хай в житті твоєму вік не буде лиха. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай.